Всім привіт! Мене звуть Віка. Це відео буде виставлено на Ютубі просто таким, як воно буде знято. Тому вітаю! Сьогодні хочу підняти таку проблему, як дискримінація в Німеччині. Дискримінація не лише українців, але так як я українка, можу розказати тільки про свій досвід. На це відео надихнула мене сьогоднішня ситуація на роботі. Коротко про мене, я працюю і вчусь, і майже всі мої колеги німці. Е, і вибачте, що так багато переривань, все це дуже емоційно для мене. Е, ситуація на роботі була сьогодні наступна. Е, прийшов німець, мій колега, і почати, почав жалітися моїм іншим колегам про те, як важко працювати в Німеччині, що йому доведеться подавати на банкрутство, тому що він не може закрити свої рахунки, а він працює сам на себе, в тому числі і на нашу фірму. Він обслуговує нашу фірму. І от як причину, чого держава грабує отак, надсилає йому всі ці рахунки, всі ці податки, це, звичайно ж, як він сказав, красиві, красиві українці. Я була при цьому в кімнаті, і я подумала, типу, а що конкретно, які рахунки я йому надсилаю, які рахунки йому надсилають красиві українці, і яким чином ми крадемо його гроші, і, і чому саме через нас він має все це робити. Це як одна з історій того, що німці, в принципі, не соромляться при тобі сказати, що вони думають про це, не соромляться називати війну українською війною, причому ніяк в жодному контексті не згадуючи, що саме Росія напала на Україну, вони просто називають це українською війною. Найжахливіший випадок, який зі мною стався взагалі, це коли я була в школі. У мене дуальне навчання, там, де я працюю і навчаюсь на професію, і в моїй школі вчителька англійської всерйоз вирішила продемонструвати один з часів англійської мови, який ми повторювали, прикладом, що якщо б не було української війни, ціни в Німеччині не зросли б. І це був приклад англійською мовою і німецькою мовою, і всі в моєму класі, тобто шістнадцятирічні діти, всі німці, звичайно ж, зробили так. Угу. І я подумала, до чого, по-перше, тут цей приклад, а по-друге, чому доросла людина на повному серйозі заявляє шістнадцятирічним дітям, що цінники ростуть через українську війну. Увага, знову ж таки, ніякого представлення ситуації цим дітям, тобто їм просто вносять це в голову, що це війна українська, це війна України. Ем, ще було багато випадків. Ще один випадок, який був в мене на роботі, коли я сказала, звідки я, я дзвоню клієнту, представляюся, кажу, звідки ми, як називається наша компанія, і вона знає цю компанію. І тому що вона наш клієнт, який постійно до нас приходить, і я кажу, компанія така-то. А, вона питає, як? Я кажу, компанія така-то. І вона мені відповідає, я не хочу розмовляти з іноземцями. І просто кидає, кидає, ну як, кладе слухавку. А, моя колега, яка сидить зі мною в кімнаті, я їй розказую це, вона каже, Боже, це просто неможливо, це дискримінація, це неправильно, я зараз подзвоню їй. І вона їй дзвонить і каже, тільки що вам дзвонила моя колега, чому ви скинули? Вона каже, ой, мені здалося, що мені дзвонить іноземний номер, і це якийсь спам-реклама, тому я скинула. Е, і моя колега повірила і сказала, так, так, окей, і продовжила далі з нею розмовляти. На що я була просто вражена, наскільки легко, ну, переконати, не знаю, неокрепші уми, що, звичайно ж, людина, якій я два рази сказала, звідки я дзвоню, і я, повірте мені, не мямлю в телефон, а нормально розмовляю німецькою мовою, просто сказала мені, помітила мій акцент і сказала, що я не хочу розмовляти з іноземцями, причому, що всі інші клієнти спокійно зі мною розмовляють. Я не хочу сказати, що всі німці е, якісь, е, не знаю, расисти, чи хто б вони там не були, так. Але є німці, і в тому регіоні, в східній Німеччині, в якому я живу, дуже багато німців просто за факт того, що ти українець, можуть тебе не любити і казати, що от якісь їх проблеми всі в основному в житті, звичайно ж, сталися через тебе конкретно персонально, бо ти сюди приїхав. І частіше за все я це чую саме на роботі, а в мене дві роботи. На іншій роботі я теж, я теж це чую. І ніхто ніколи не сказав, що типу це круто, що ти працюєш, навпаки, всі причисляють тебе, ким би ти не був, працював ти, працюєш ти чи ні, причисляють тебе от до саме до своєї проблеми, наче вони беруть гроші з свого карману і кладуть мені гроші. І ніхто ніколи не цікавить, що я жодної копійки ні від кого не беру, розумієте, що, ну...
Такі проблеми у людей трошечки з головою. От, е, я сподіваюся, що це, звичайно, мине, що це пройде, що якимось чином люди усвідомлять, хоча, да, за три роки можна було усвідомити, що з якої причини українці знаходяться тут, і почнуть казати якісь речі приємніші, якісь речі, які підтримують нас в складні моменти. А я жодного разу від німця не почула, щоб він сказав, я дуже переживаю за Україну. Зато я почула багато разів, як німці мене питають, так уже закінчилась війна в Україні, Боже, коли ж вона закінчиться? Та господи, які ж у нас ціни через цю Україну? Да? Ну ви там не плануєте закінчувати, да? У вас там ваш президент Альо ще не роздуплився, що треба це все закінчувати і мириться вообще-то, тому що з тієї сторони теж люди гинуть. Такого я почула багато. Тому це була моя така маленька рефлексія на тему того, що дискримінація є. Переживати це чи не переживати – це особисте рішення, звичайно, кожної людини. Але е, переживати, я скажу так, це стає все важче і важче. Особливо, коли ти читаєш новини з України, потім ти йдеш на роботу, і от тобі внушають цю провину, що ти ще й в цьому винен, ти в усьому винен, і в наших проблемах, і в своїх проблемах, і наче тобі нема місця тут. І да, це дуже сумно. Е, от, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, як це пережити або як це не переживати, можете мені написати. Е, так, всім гарного дня.